Мої вітання, колеги. Сьогодні 9 січня, в продовження теми вигонки тюльпанів. Сьогодні говоримо про полив. Почнемо з самого початку. І так, ми робимо посадку тюльпана, робимо ретельний полив. Особливо звертаю увагу, хто використовує в субстраті тирсу або торф, полив повинен відбуватись контрольований, рівномірний. Тому що ви самі знаєте, як погано торф розмокає, як тирса не підготовлена. Тому це дуже важливий момент, щоб волога була по всьому ящику. Тоді рівномірно розвивається все, тобто гарно розвивається коріння, і від цього залежить у вас уже потім якість вигонки. Це і мінус проблеми з топінгом, і вища якість самої квітки, тобто буде менше проблем. Тому звертайтеся з самого початку. В період охолодження укорінення з листопада по січень місяць до початку вигонки ми поливаємо в це міжсезоння всього лише один раз. Якщо у вас інші субстрати, у нас земля з піском, ще підкладка, то можливо вам прийдеться їх полити два, там максимум три рази. Тобто контролюйте, щоб волога була, щоб корінці, які вийшли з ящику назовні, не підсихали. Це треба контролювати. Переливати їх там, бігати з лейкою в цей період охолодження, спокою сильно не потрібно. Далі, тобто, наприклад, ви визначили дату початку вигонки, про це ми говорили в попередньому відео. Можете знайти нас і подивитись. Ми робимо полив. Хтось робить простою водою, не використовує кальцієву селітру. Ми ж використовуємо. Для чого вона потрібна? Ну, на мій погляд, вона потрібна для профілактики від топінгу, для пружності листа, для пружності стебла. І там є азот, який дає безпосередньо поштовх, тобто розвиток, колір. Це, на мій погляд, дуже гарно сприяє. Єдине, що ми даємо невелику кількість, так як у нас садова земля з піском субстрат, тобто, воно, в принципі, можна взагалі в такому випадку не використовувати. Там є поживні речовини з землі, з саду, тому, відповідно, можна обійтись без кальцієвої селітри. Але ми даємо, але не максимальну норму. Максимальна норма ніби там 2, 2,2. Ну, і це, і то, як би мовити, це більше туди в період бутонізації. А так, от, ми працюємо від 1 до 1,5.
Так, щодо чим же виміряти цей рівень ЕС, щоб ну, не попалити коріння. Тобто, ну, дехто там загально прийнята ложка на відро або 20 грамів на відро, але все залежить від якості води, від того, яка вже вода. Тобто є регіони, де вода дуже якби має високі соли і, відповідно, вже має, наприклад, 2 ЕС. Тобто, додавши 20 грамів, ви просто можете спалити коріння, і це піде тільки на вред, а не на користь. Щоб це визначити, вам як мінімум потрібно із дешевої версії, як у нас, це ТДС-метр. Ось ТДС-метр 3, він так от позначається. Чим він незручний? Тим, що він ну, показує в ppm. Відповідно, треба скачати таблицю і згідно таблиці вже визначати саме рівень ЕС. Ну, якщо у вас є дані по вигонці тюльпанів в ppm, то відповідно можете притримуватись, тобто знаючи там, що якщо там 800 чи 1200 ppm, то відповідно будете коригуватись уже тими даними тої таблиці. А так, якщо я, наприклад, орієнтуюсь на ЕС, то я переводжу і, звісно, є похибка, але ну, ми ж якби даємо не максимальну норму, тому ніякого вреда, тільки одна користь. Дуже зручний. Якщо ж ви будете заказувати, я б радив заказати з ТДС-метр з ЕС-метром, тобто де вже показує безпосередньо в ЕС. Єдине, що там можете звернути увагу, що він може бути настроєний як на мілісіменси, тобто там позначка буде 0,1, там 1,1, наприклад, або будуть мікросіменси. І там будуть такі 100, там 1000, півтори. Тобто цей момент можете розібратись, там є інструкції зазвичай. Це теж, ну і звісно, температура і тут також показує. Коли будете міряти свою воду, бажано воду для правильного вимірювання підігріти до 20, там, 25 градусів і тоді робити заміри, щоб уже, якщо ви використовуєте в своїй технології гідропоніку, то щоб вимірювання були точні.
Це такий момент. Значить, кальцієва селітра. Значить, якщо у вас невелика кількість, вам достатньо там півкіла, кілограм. Якщо ж у вас теплиця, ви використовуєте, ви виганяєте, вирощуєте інші квіти, то вам потрібно вже купити кальциніт від Яри, від Яроміли. Я впевнений, він вам пригодиться і завжди виручить. Щодо калієвої селітри. Не всі її використовують. Ми використовуємо її лише з там, третім, четвертим і п'ятим поливом, тобто в період початку бутонізації. На мій погляд, тоді більш така яскрава квітка, більший бутон. Ну, ми даємо в цей період. Можете з самого початку. Ну, загальний рівень ЄСІ не повинен перевищувати дозволеного. В принципі, все, що хотів про полив. Частоту поливів дивитесь по, ну, наприклад, ну, почали топити. Зазвичай це, в моєму випадку, це спочатку раз на тиждень, потім все частіше і частіше, тому що чим більше зелена маса, тим, відповідно, швидше волога входить. Дуже зручно контролювати, коли у вас засипано піском зверху. Як тільки ну, пісок, він, знаєте ж, він пропускає, і він такий ніби показник зразу. Як тільки він починає зверху підсихати, ми робимо полив. Тобто це означає, що пора полити. Поливаємо рівномірно, але не заливаємо. Тобто, ну, такі середньою кількістю води. Я думаю, що ви самі для себе це визначите. Бажаю всім успіхів, бережіть себе, є питання, дзвоніть, телефон внизу під відео або переходьте по ссылці, за посиланням, вибачте, в нашу групу в Фейсбуці «Вигонка тюльпанів», і можете там задавати свої питання, шукати квітку, продавати, купувати. Тобто все це там є в загальному доступі. Дякую за увагу, до скорої зустрічі. А в наступному відео ми поговоримо про освітлення. Чому воно так у нас низько, все це ми пояснимо.